Один лідер, два претенденти на перемогу та перша нічия турніру у неймовірному матчі, який не схожий на будь-який інший. У захоплюючій боротьбі триває першість Ferrexpo з футзалу, матчі якої відбуваються на паркеті фізкультурно-оздоровчого комплексу. Без втрат очок на турнірі йде команда дробарно-збагачувальної фабрики. Протягом минулого уікенду вона провела два надважливих матчі, в яких здобула перемоги. У п'ятому турі гравці Д З Ф мінімально обіграли Феррострой чотири три. У наступному поєдинку із ай ті-дирекцією, також із перевагою в один м'яч, Д З Ф здобула перемогу два один. Гольовий дубль у складі Д З Ф на рахунку Артема Млинця.
Хочу привітати команду нашу з перемогою. Всі молодці, виложились на сто двадцять відсотків. Фух, дякую їм.
Ну, гра була нічийна, як вважаєш? Така п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, нічийна, нам пощастило, що ми забили на один гол більше. А так, хороша гра, хороші емоції.
ай ті-дирекція провела чимало атак на ворота Д З Ф, мала перевагу по ударах, але цього дня надійно діяв у воротах дробарно-збагачувальної фабрики Сергій Дугінов. Сергій Дугінов відмовляється від інтерв'ю, хотів нього запитати, як йому вдається зачаровувати ворота. Можливо, секрет є, є, є якийсь.
Це, це опит, майстерність. Він дуже хороший вратар. Е, е, добре, що він у нас в команді.
Лише одного разу голкіпер Д З Ф Сергій Дугінов пропустив гол після удару лідера атак ай ті-дирекції Олександра Лапочкіна. До цього у п'ятому турі ай ті-дирекція доволі впевнено обіграла управління із рахунком вісім один. Втім, наступного туру гравці колективу управління також із рахунком вісім один здолали другу команду Єристівського Г З К. Три м'ячі у цьому поєдинку забив молодий гравець управління Валерій Мельниченко, який вже протягом двох років працює маркшейдером.
Команда в мене дуже гарна, досвідчена, е, всі друг другу підказують, так що все. Будемо тренуватися, будемо грати, так що все буде добре. Сьогодні була легка гра, а вчора ми отримали торбу, так що сьогодні відірвалися по повній.
Ти хет-трик забив вперше чи вже забивав на турнірі?
І то вперше, вперше хет-трик забив. Та такий хет-трик не рахується, в пусті ворота більшість голів.
Ну чому там техніку продемонстрував?
Е, ну, майже ні.
Завершував футзальний уікенд у Горішніх Плавнях матч представників першої трійки Є Г З К один та Феррострою. Ця гра не була схожа ні на одну із попередніх. Команда Є Г З К один перед надважливою грою втратила більшу частину гравців через невеличкі травми у попередніх поєдинках. У підсумку гравці першої команди Єристівського Г З К протягом усього матчу не мали замін. Навіть присутній на лаві запасних Валерій Скляренко був також із ушкодженням, але мав вийти на поле лише у крайньому випадку. Втім, команда Є Г З К один пішла у глуху оборону, і ця тактика спрацювала.
На п'ятій хвилині матчу Олександр Кисіль скористався помилкою захисту Феррострою і відкрив рахунок у поєдинку один нуль. Потім Феррострой відіграв цей м'яч. Після цього епізоду арбітри зустрічі вирішили, що голкіпер команди Є Г З К один Сергій Лісецький із м'ячем в руках залишив межі штрафного майданчика. Зі стандарту Павло Панасенко зрівняв рахунок один один. Але на перерву команди пішли за рахунку два один на користь Є Г З К один. Цій команді знову вдалося провести контратаку, і Руслан Пасечник потужним пострілом забив другий гол у ворота суперників. Протягом другої половини Феррострой обрав іншу тактику. Під час атак команда змінювала воротаря на п'ятого польового гравця. Спочатку ці атаки завершував і сам голкіпер Феррострою, а потім замість нього виходив ще один польовий гравець. Втім, все, що вдалося Феррострою, це лише зрівняти рахунок ось після цього удару Павла Панасенка. Після пропущеного другого голу гравці Єристівського Г З К більше не пропускали м'ячів. Вони вистояли і досягли необхідного результату – нічиєї два два.
У нас сьогодні було, були відсутні декілька ключових гравців, в принципі, пів команди. І ми намагалися грати від оборони і по максимуму використовувати ті шанси, які у нас були. І нам, я думаю, це вдалося.
Чи були ще такі матчі, чи це такий найбільш битва, битва така?
Ну, цього року, ну, цей турнір поки що це найтакий важкий на характері. Дуже важка гра була. Правді, як ви кажете, це була битва.
Ну і за рахунок чого вистояли?
За рахунок нашого характеру, за те, що ми домовилися в роздягальні перед матчем грати до останнього один за одного, щоб ніхто нікому нічого, як то кажуть, не піхав. Хтось один помилився, вся інша команда за нього дограє. Ми дуже-дуже були сплоченими, скажімо так. Я хочу подякувати всім нашим гравцям. Ми сьогодні зіграли дуже чудовий матч.
Результат, якого у грі із Ферростроєм досягла команда Є Г З К один, дозволяє їй продовжувати боротьбу за звання чемпіона.
Нам треба далі вигравати, залишилося дві гри з ДОФом і з управлінням. Нам треба вигравати ці ігри, і ми будемо на першому місці.
Команда Є Г З К один йде у турнірі другою. Феррострой цього уікенду не здобув перемог, посідає третє місце і на перемогу у турнірі зберігає лише теоретичні шанси. У першості Ferrexpo командам залишилося зіграти два тури. Центральна зустріч усього турніру відбудеться у суботу, шістнадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Саме у цей час вирішальний матч усієї першості розпочнуть дробарно-збагачувальна фабрика та Є Г З К один.